Небажане сусідство в Кіровограді мікрорайоні Велика Балка. Місцеві жителі протестують проти розширення меж кладовища. На їх думку, керівництво далекосхідного цвинтаря під приводом встановлення огорожі хоче створити місця для нових поховань. Люди на знак протесту організували акцію. У ситуації розбирався Ігор Токар.
Зелена зона між далекосхідним кладовищем і житловим масивом слугує не лише роздільною смугою, а й майданчиком для відпочинку та дитячих розваг. За словами пані Ірини, подальше існування цих насаджень під загрозою. Минулого тижня невідомі почали спилювати дерева.
На самом деле, насколько мы слышали, здесь планируют сделать элитное кладбище. По санитарным нормам, ну, это не предусмотрено, потому что расстояние должно быть как минимум триста метров от жилых населений. А плюс э, то, что у нас идет практически, как вы видите, под наклоном, что стечные воды у нас будут попадать сразу во двор.
Жінка показує, що спиляні дерева росли не вздовж дороги, а вглиб скверу.
Если даже ставить забор, отгородить кладбище, то там бы деревья никак не мешали. Но их спиляли почему-то.
Місцеві вирішили протестувати і організували акцію. Наглядача кладовища на місці не було, тому активісти обклеїли плакатами вхід до реєстраційного приміщення.
Тут якби ми, так? Ми живемо в нормальному світі, але коло нас є страшне кладовище, і ми не хочемо коло нього жити.
Начальник Кіровоградського комунального підприємства «Ритуальна служба» запевняє, що жодних нових поховань у бік житлових будинків в мікрорайоні Велика Балка створювати не будуть.
Жодної нової ділянки для поховань в санітарній зоні не буде. Да, у нас є проект землеустрою збільшення далекосхідного кладовища, але ця ділянка знаходиться на території Кіровоградського сільського району, йде в балки до бетонної дороги і жодним чином не стосується поселень.
Що ж до спилених дерев, то за законом від дві тисячі шостого року ритуальним службам не треба отримувати дозвіл від екологів. Для встановлення паркану підприємству потрібно прибрати ще близько двадцяти дерев.
Керуючись порядком видалення дерев, кущів, газонів у населених пунктах, де в пункті дев'ятому сказано, що видалення зелених насаджень на території меморіального комплексу та кладовища здійснюється за рішенням балансоутримувача, тобто за нашим рішенням, без сплати їх відповідної вартості.
Причину конфлікту з місцевими жителями комунальники вбачають у непроінформованості населення.
Це наша ошибка, що ми там не зібрали їх. Це, звісно, наша ошибка, надо было это. Ну, то, що я там с жителями разговаривал, они не верят моим словам.
Міські ж посадовці, до яких жителі направили лист звернення, порушень у діях керівництва кладовища не вбачають. Дозволу ж на нові поховання у санітарній зоні не надавали.
Щоб відбулася, по-перше, зустріч з людьми, я це прослідкую. І по-друге, щоб ні, ні на один сантиметр ніхто не виходив за межі, які відведені для кладовища.
Місцеві жителі словам посадовців не довіряють. У разі, якщо біля їх помешкань з'являться нові могили, збираються свій протест перенести під стіни міської ради.
Будемо стояти, лежать будемо, як на Майдані в Києві. Та що ж це над нами треба це всю життя здіватися, чи що? Ми ж теж люди.
Ігор Токар, Іван Фоміченко, Олександр Катеруша. День за днем.